План перемоги Зеленського. Ми бачимо, що він не заходить нашим партнерам західним. Як, чи зміняться у них ставлення до цього плану? Чи так і буде, що вони жодного пункта не підтримують із тих, що...
М, Ну, у тому форматі, в якому е, є план перемоги, е, якби, ну, це те, що ми обговорювали перед тим, як його а, надали суспільству. Да? Тобто вже випадало те, що ми говоримо більш про, ем, давайте так, популістські певні заяви, які є в розмитому ключі, тобто пункту, як цього досягати, його немає. Якщо раптом хтось думає, що е, от пан Зеленський прочитав пункти, а вони десь таємно розписані більш детально, да, деякі пункти дійсно розписані, але деякі і залишаються у ключі «нам треба», а як досягати мети, ну, типу, не прописано, яким чином. І це одна із причин, по якій там досі, знову ж таки, відбувається а, коригування нашими партнерами мирного плану, верніше, плану перемоги Зеленського, тому що немає конкретики того, як це ми маємо, ну, яким шляхом ми маємо цього досягати. От у чому момент. Тобто просто дайте, ну, дайте зброю, дайте там, підтримайте і так далі, ну це не є конкретна м, історія. А, вимагання вступу до НАТО прямо завтра, ну також, ну, мало реалістично. Зараз взагалі пішли новини про там щось відновлення ядерного статусу, ну це абсолютно також нереалістична історія, яку я вже проглядала, ну це такі, ну, пук у воду, знаєте, пшик у простір. Тобто ці заяви роблять не якісь ем, особистості, які мають е, реальний вплив на державу всередині або зовні, а це от, ну, хто, хтось щось сказав. От, і е, по мирному плану все, все ще продовжує виходити Верховна Жриця, як те, що залишилося за кадром. А частину пунктів партнери дійсно готові взяти на себе, але далеко не всю, і воно буде коригуватися. Знову випадає, що да, ми готові до диявола, до підписування якихось довгострокових контрактів, але по обмеженій кількості того, що там предоставлено в тому а, плані перемоги. Ну, коротше, нічого не понятно, очень інтересно.
А оці секретні пункти, вони взагалі існують? Бо сказав Зеленський, що є три секретні пункти, які не можна оголошувати. Вони взагалі є, чи це якась така, як...
Мгм. Ні, вони дійсно є, вони дійсно є, і вони дійсно пов'язані з ресурсом. Вони є на папері, вони є в правосудді, вони пов'язані із дев'яткою кубків, тобто із кількістю, вони дійсно є в секреті, вони пов'язані із якоюсь колесницею, як момент того, що, по-перше, це може бути відсилка на те, що вони будуть озвучені виключно при якихось поїздках, тобто, да, при зустрічах, при поїздках.
Другий момент, вони можуть стосуватися якоїсь пересувної техніки і так далі. А чи в курсі про ці пункти уже наші партнери по Ієрофанту? Так, в курсі, уже наші партнери про щось в курсі, для них це не новина, але кількість, бо ми очікуємо дев'ятку пентаклей, а для партнерів це трійка мечів, це розбиваємо серце, тобто вони не можуть нам надати те, що прописано в, от, в якихось пунктах по наданню там зброї, або її кількості, або якоїсь такої історії.
Угу. Дивись, от е, зараз прям дуже сильно роздувають цей план перемоги, постійно говорить наш президент про це, постійно це в новинах, е, кожне звернення стосується цього. Чи може бути це таке, що це просто відволікання е, народу і світу від чогось іншого? Можливо, готується щось, якась інша подія, е, як, а план миру це так, для відволічення уваги, тим паче, що він недороблений, як ти кажеш.
Мгм. Ну, дивися, тут зараз питання, ми скочуємося в якусь конспірологію, де обов'язково, якщо щось у нас відбувається, то це відволікання уваги нас від чогось іншого, або іще від якоїсь історії. Ні, про це говорять, тому що це є прецедентом зірки. Тобто це має бути медіапрецедентом, про це мають багато хто знати, на це мають бути виділені кошти, це така пробивна позиція хладнокровна на тиск наших партнерів. А тут іще та Північна Корея, яка е, дійсно там щось збирає ті десять калік на території Ерефії, це подається в гіпертрофованому вигляді як загроза на повний вступ її у війну, хоча там таке ще з повним вступом у війну Північної Кореї, там іще бабка надвоє сказала, тобто, да, дійсно якийсь контингент, він привлікається, але це не так швидко і не в такій кількості, як це демонструється, ну, коротше, я впевнена. І от за рахунок оцього всього створюється певний е, медіапрецедент, який має бути як тиск на партнерів. Ну, буквально тиск, демонстрація, тиск на партнерів про те, щоб вони давали якоїсь там озброєння, щоб вони давали, як, ну, коротше, щоб вони погоджувалися з пунктами, але, ну, в цілому світ дійсно не дуже в захваті від цієї ситуації. Світ займає поки позицію підвішену, типу давайте мусолити, читати, вичитувати, дивитися, розписувати, пункти, бла-бла-бла. І оця вся історія. Тобто там ще ніхто, ні, ніхто ні на що не погодився.
Чи дійсно е, західні партнери наші обговорюють ідею територіальних поступок України в обмін на вступ у НАТО? Причому Зеленський говорить, що з ним це не обговорювали, що це десь там вони між собою це говорять.
Я тобі одразу кажу, що така ідея, вона мусолиться, вона є, але консенсусу навіть по ній ще ніхто не досягнув.
Угу. Угу.
Чи знає про це там українська влада, чи озвучувалося це українській владі, ну, Якби так, тому що, да, воно там випадає Верховною Жрицею, це індивідуальні якісь розмови, а, але такі варіанти обговорюються при отаких от таємних індивідуальних розмовах, да, зустрічах.
При зустрічах. Угу.
Вони не обговорюються публічно, це не є публічною заявою, це не є публічним стовідсотковим планом, але це як мусолення теми. Типу із серії «Вова, ну ти подумай, давай ми запропонуємо, а тут от думають про такий варіант, а давай...» Ну, тобто це ось це, знаєте, таке а, кухонне кулуарне убалтування, ну, грубо кажучи. Тому, да, обговорювати це повноцінно на трибуні або при якійсь відкритій зустрічі з Зеленським ніхто не обговорює, але ця думка, вона так або інакше десь доноситься, тому що ну, це важелі впливу. Знову ж кажу, тут для того, щоб тиснути на Ерефію і змусити її сісти за стіл перемовин, треба мати важелі впливу. А поки з важелі впливу у нас з вами тільки частина Курської області, яку росіяни намагаються відбити будь-якими, будь-якою ціною з залученням будь-якого контингенту. І це санкції, які дійсно по ним б'ють. І це удари по їх тиловим об'єктам. Ну, тобто тут е, дозвіл нам бити ракетами в їх тил, це також є певним шантажним важелем. Як тільки це станеться уже в офіційному максимальному ключі, да, як тільки там всі дозволи сто відсотків будуть публічними і так далі, а от це буде ще одним із важелів тиску на Ерефію. Ну і отак от, отак от по краплі, типу, і так далі. І ті, те, е, історія з вступом НАТО в тих кордонах, які є зараз, без використання на території України по п'ятої поправки на вступ до стягування війни, це варіант тиску, який обговорюється, тому що він може ескалувати конфлікт, якого всі так, ескалації якого всі так бояться.
За корейців все ж таки будуть вони воювати у нас на нашій території?
От у мене на нашій, саме на нашій території, тобто прихід на Україну в мене не випадав і поки не випадає.
Угу.
Тобто в мене випадає, що зараз із планів реалістичних, які надумала Ерефія, це залучити до себе, до себе на територію якийсь контингент північнокорейців за гроші, як найманців. Скоріше за все, це питання тилових якихось там служб, прикордонної якоїсь історії, тобто, знову ж таки, там та ж Курська територія, десь вишукувати їх там, залучити до якоїсь війська по прикордонню там Білгородщини, Курщини, Брянщини, оцієї всієї історії, там якби замінити оцей тиловий склад Посилити для того, щоб не знімати в випадку чого резерви із території України. Тобто в мене поки не випадає їх задіювання напряму у війні на нашій самій території, якби як захід них на територію України. На перспективу ми будемо дивитися, ну, типу, що там і як, і де вони будуть конкретно саме задіяні, але поки це виглядає саме так.
Естонська розвідка писала, що е, Північна Корея, ну, ці корейці, вони сильно не вплинуть на хід війни взагалі, те, що вони там будуть присутні в якихось. Дійсно, виходить от з твого розкладу, що не сильно вплине, якщо це буде десь на їх території.
Ну, це не те, це не та, це не та кількість, по-перше, них, і воно на рівні те, технологічної війни, воно як виглядає як капля в морі.
Угу.
Тобто у нас халепи від недостатку в ракет або в там безпілотниках ворога у великій кількості і так далі, а халепи від цього більше, ніж від там навіть десяти-двадцяти тисяч північнокорейців. От у чому момент, які будуть десь, я ж кажу, там на прикордоннях лазити. От, бо у нас технічна війна в першу чергу, в якій гинуть, на жаль, живі люди.
Угу.
Тому що замість того, щоб її повністю переводити в технічну, ми досі, а, що ми, що ворог діє, питай, ну, діє просуваннями і прощупуваннями території живими людьми, коли вже давно там можна було б задіювати більшу кількість безпілотників, але не вони собі не можуть цього дозволити, не ми цього, собі цього не можемо дозволити. У такій кількості, щоб не втрачати особовий склад.
Угу. Тут е, пишуть, що Росія вважає окуповані території своїми згідно їх конституції, тому вони будуть застосовувати корейців на своїх територіях. Чи
Я задаю питання не так, мені плювати, як там вважає Ерефія. Я задаю питання Таро з точки зору наших українських земель.
ти посво... Угу.
То, що там вважає Росія, мені плювати.
Угу.
Якби я задавала би питання з точки зору Росії, ми б ніколи б з вами відповіді б нормальної не побачили.
Ну да. От, виходить, що на окупованих їх не буде. Лише на території офіційно визнаної Росії.
Ну, ми, да, ми говоримо, да, про офіційно визнану територію Росії, як мінімум, план зараз у них виглядає саме так.
Угу.
Тобто те, що ми все одно будемо переглядати цю ситуацію, будемо дивитися, чи не змінюються у них плани, чи не намагаються вони закрити дірки десь у тилу нашої території тимчасово окупованої, да, там якого-небудь відправляння в Маріуполі, ще куди-небудь там в Бердянськ і так далі. Але наразі вони їх залучають на свою територію.
Турбує дуже Куп'янськ, чого чекати?
Там важкі бої, вони і будуть продовжувати. На Куп'янському напрямку одна із найбільш складніших ситуацій. І е, там поки така динаміка, на жаль, і зберігається. На... Тобто наші займають позицію збереження території всіми можливими методами, і, е, але просування у ворога у бік Куп'янська є. Е, от, е, е, причому тут воно там випадає, вони будуть намагатися тиснути, але поки, поки ми е, стоїмо, і я сподіваюся, стояти і будемо.
Саме окупації міста Куп'янськ не бачиш.
Я поки не бачу. Це для ворога в будь-якому випадку важка історія.
Курахове, те ж саме, чи буде окупація?
Та сам, там та сама історія з Кураховим. Зараз ми маємо до періоду холодів зими, там дощів по відлюднику, до періоду холоду. Ми бачимо у ворога колесницю. Тобто ворог буде намагатися просунутися максимально вглиб для того, щоб там максимально в глибині зафіксуватися якнаймога кріпше, щоб в зимову позицію, в слякотну зимову позицію ввійти в більш е, е, вигідних для них позиціях. Знову, чи можемо е, тормозити їх на, по напрямку Курахова? Можемо, вісімка, вісімка мечів. Тобто, давайте так, можемо робити ті обставини, в яких їх просування буде все складніше і, можливо, навіть стопатися десь. Головне, щоб все, ну, вийшло, тому що війна, на жаль, мінлива історія, і прорахувати, де яка бригада може знятися, або де який ідіот-командир віддав на преступного наказу, і в нього люди пішли в С З Ч, я не можу. Тобто ти бачиш по приблизному ресурсу, що є можливість. Чи будуть користатися такою можливістю на місці у ввіду обставин? Тут такий момент, але можливості є. До, по напрямку до Курахова ворога, знову ж таки, максимально стримувати, наскільки нам дозволяє ресурс.
Ще активізувалися на Запорізькому напрямку, кажуть, що з наступного тижня буде новий наступ на півдні України.
Так.
Буде?
Так, вони збирають. Ми, ми ще коли там ти, ти, тиждень чи два назад а, дивилися, що а, вони під, підтягують туди ресурси. Воно було видно, що вони підтягують на запорізький напрямок ресурси, підтягують, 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 підтягують для того, щоб знову намагатися пробити а, оборону. І місцями, на жаль, а, скоріше за все, на Запорізькому напрямку вони будуть частково мати десь успіх. Не такий, як вони запланували, вони отримують сімку пентаклей, але щось отримають.
Така інформація, що Україна може за два тижні зробити ядерку, але ж в Офісі президента це все спростували. Як там насправді будуть взагалі розглядати створення ядерної зброї на території України?
М, У мене не випадає в найближчій перспективі обговорення присвоєння нам, повернення нам статусу ядерної держави. От в якійсь найближчій обозрімій перспективі в мене такого варіанту не випадає.
Чи можливе звільнення головнокомандувача Сирського найближчим часом?
Його позиція Сирського, і вона давно вже випадає і продовжує випадати по вежам. Тобто, я так розумію, певні питання і напруження в, ну, по Сирському є. Його е, курська операція, його зараз намагання там певних, да, віддач наказів на певних позиціях для того, щоб поліпшити ситуацію, це, я так розумію, бажання продемонструвати, продемонструвати те, що не потрібно доводити вежу до, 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 до її реалізації. Але м, по Сирському, ну, дійсно, тут випадає не дуже для нього стабільна ситуація. Є висока вирогідність того, що його замінять на перспективі.
Угу. А як щодо Буданова, ще давне, давненько казали, що його звільнять, і якось затихла ця інформація.
Ця інформація затихла, тому що ситуація, яка у нас зараз відбувається у кулуарах, і я вже про це також казала, вона мені підозріло нагадує колихання, які відбувалися і закиди медійні, і інформативні, і напруження всередині, які відбувалися і при прибиранні Залужного, і так далі, і тому подібне. Тобто воно підозріло нагадує одну і ту саму м, динаміку, одну і ту саму медіакачелю. Іде вкид, ідуть якісь чутки, потім воно спадає, а потім хтось приймає рішення і каже, ну да. Ну, типу, а, а напруження між апаратом президента та ГУРом, і там в цілому, не тільки ГУРом, воно продовжує випадати. Те, що там затихли ці плітки, це не означає, що воно вгамувалося і вирівнялося. Ні, там все, все така сама напружена ситуація, там все така сама десятка мечів всередині.
Угу. Так і залишилось.
Тому, як, чи будуть, да, да, так і залишилося, і це лише питання якогось там найближчого часу, місяця, два, максимум трьох, коли воно вибухне всередині, коли воно вилізе, коли буде прийняті якісь рішення. А вони будуть прийняті, їх видно.
Питають про Дніпрогес у Запоріжжі. Знову ж там кажуть, що ГЕС, ГЕС.
Ворог, ворог не, да, ворог не полишає, ну, не полишає ідей атак Дніпрогес. І, скоріше за все, трохи з, там, з, з якимось часом вдасться знову до атак по Дніпрогесу, по Рицарю мечу.
А взагалі інші ГЕС, це буде чисто Дніпрогес ка- е, стосуватися, чи вони, в принципі, будуть цілити про по.
Ні, у нас, у нас, в принципі, вони нікуди не дівають свої, ну, нікуди не прибирають тему а, завдавання ударів по енергетичній інфраструктурі, по тиловим об'єктам, по а, тероризуванню мирного населення.
Угу.
Тобто це нікуди не ділося. Ми, ну, ходимо по колу, ворог нічого нового не придумав, на щастя чи на жаль.
Угу.
Все, вони тупо діють по одній той, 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 тій самій сценарній історії.
Може бути знову блекаут у нас.
Погіршення ситуації по світлу, безумовно, може бути із-за влучань в енергетичну інфраструктуру. Але в мене, знову повторюся, в мене не виходило, що це ситуація набагато гірша, ніж ми з вами вже бачили. Тобто воно в мене, да, місцями краще, місцями гірше, але воно все одно випадає як момент того, що, ну, це не гірше, ніж уже було.
Угу.